Друзі, а ви знали, якщо ви доглядаєте, наприклад, сусідку по договору утримання або вашу бабусю, дідуся, або інших родичів по договору утримання, і ви при цьому перебуваєте у шлюбі, то коли ви це майно отримаєте, переоформите, то відповідно це буде вважатися спільною сумісною власністю. Історія. Жінка доглядала більше 15 років сусідку по договору утримання. Коли та померла, відповідно, переоформила на себе майно. Всі ці 15 років ця жінка перебувала у шлюбі. І начебто все було гаразд, допоки чоловік не зустрів своє інше кохання і розвівся з дружиною, і подав позов про поділ спільного майна подружжя, де також зазначалася квартира, яка була отримана за період шлюбу з жінкою, з якою він розводиться. І ця квартира була отримана за договором утримання цієї бабусі-сусідки. Згідно статті 61 Сімейного кодексу України, в нас зазначено, що все майно, яке купується за сімейний бюджет, тобто за родинні кошти, вважається спільним майном подружжя, якщо один з подружжя не доведе, що таке майно купувалося, по-перше, не в інтересах родини, а по-друге, що витрачалися особисті гроші і не було мети отримати конкретну нерухомість саме для родини. Здавалось би, що б там треба доводити, коли ви, наприклад, утримуєте по договору утримання там сусідку або ваших родичів, начебто ви себе убезпечуєте, що це майно буде тільки ваше. Але ні, судова практика говорить зворотнє. Є вже усталена судова практика Верховного суду. Для прикладу, можете для себе відкрити, почитати рішення суду 6-843 ЦС 17, де у висновку зазначено, що в період шлюбу, якщо ви укладаєте договір довічного утримання, відповідно майно, яке буде отримано за цим договором, в період шлюбу вважається саме спільним майном подружжя, якщо ви не зможете довести, що це договір укладався не в інтересах родини, тобто вашої сім'ї, і ви не витрачали, для прикладу, коштів з вашого родинного бюджету. Як бачите, друзі, дуже багато нюансів з приводу поділу майна подружжя, про які більшість людей навіть і не здогадуються. Про такі нестандартні варіанти поділу майна подружжя, що саме може ділитися, що не може ділитися, ми це все зафіксували в нашому курсі «Пані в законі». Є дуже цікавий розділ «Шлюбні ігри» і другий розділ «Чи є життя після розлучення». Саме в цих розділах ми розповідаємо нюанси оформлення поділу майна подружжя. Посилання, друзі, залишають під цим відео. Долучайтеся, дуже багато цікавого.